Е, багато варіантів мені написали, для чого мені потрібен ось цей сніг. Одним словом, як бачите, ось так, ось так з тих е, шести відер, що були, позбирав ось такі два, вже, вже розпалив п'єці, вони зараз швиденько дотануть. Е, багато хто писав, що для птиці, ну, можна сказати, що для птиці, не для птиці, а ось для мого, для мого інкубатора. В мене така моя вода, ну, дуже багато осаду, дуже жорстка. Е, по інструкції взагалі пише, що краще лити, як воно правильно називається, дистильовану або зворотній осмос, але, як бачите, як би вам показати рівень. От, вчора бутилка була повна. Тобто мені умовно на інкубацію е, з двадцять один день курчат мені потрібно десь, якщо купляти дистильованої води, напевно, баклашок п'ятнадцять. Ну, від десяти до п'ятнадцяти це, грубо кажучи, п'ятсот-сімсот гривень тільки для однієї інкубації. Тому минулого року я так робив, купляв, цього року, от бачите, то, що сніг брудний, вода ось так стоїть тут. Е, марля, лієчка, воно сюди все лиється, заливається вода чистенька і заливаю, заливав дощівку, збирав дощову воду. Зараз дощової води нема, тому заливаю, ну, збираю сніг, типу, е, топлю, виходить, виходить то саме. Так само вода м'яка, вода чиста, е, тому пробую так, скажімо так, тому що якщо, якщо купляти, минулого року я купляв, це просто, просто виходить інкубація золотою.